Він в двадцять четвертому році очолив театр Франка. Він ще тоді Франка навіть не називався.
Угу.
Він очолив цей колектив, жив в будинку з химерами, з товаришами.
Угу.
Надихались вони. І, і постає питання, так, в нас театр чи в нас е, транспортне підприємство? З квітня минулого року, ну, зараз трошки більше як півроку пройшло,
Так, так.
Угу.
так, але я відразу сказав, що е, є дуже важливим провести публічний конкурс. Отже, сто п'ятдесят тисяч доларів раз. А я там біля мене був, я кажу, це що, в доларах?
От, а у нас запитують, чому так дорого кабаре. Добрий вечір.
В Празі, у Відні, в Женеві, ми їдемо далі в Париж, німецьких ціла низка міст, далі Лондон а- і багато інших міст європейських. І в червні у нас планується Нью-Йорк, Чикаго, Торонто, Монреаль. В цей час, з, починаючи там з сімнадцятого року, десять років Курбас кутіл по всьому Києву.
Угу.
І народив купа всього геніального. Думаю, що я ще в добрій е, фізично-акторській, психофізичній, не, не фізичній, а психофізичній акторській формі.
Акторській формі. Угу.